У сірому й одноманітному світі, де кожен день пролітає так само, як попередній, живуть звичайні люди. Вони прокидаються, виконують свої обов'язки, займаються рутинними справами і знову йдуть спати. Але мало хто знає, що серед нас живуть справжні супергерої. Ні, це не ті супергерої, про яких ми чули в коміксах або бачили в кіно. Вони не мають надприродних сил або фантастичних костюмів. Насправді вони нічим не відрізняються від звичайних людей. Та все також є одна різниця. Вони мають незламний дух та велике серце. Один з таких супергероїв – це військовий. Він може бути будь-яким чоловіком або жінкою, який вирішив присвятити своє життя службі батьківщини. Він віддає перевагу неспокійному життю на передовій, де кожен день це є випробуванням для його фізичної та моральної міцності. Військовий супергерой завжди готовий захищати свою країну та її громадян. Він тренується, вдосконалює свої навички та готується до будь-яких можливих загроз. Він виходить на передову, де його чекають небезпеки та ризики, і не зупиняється, поки не забезпечить безпеку своїм співвітчизникам. Військовий супергерой не тільки бореться з ворогами на полі бою, але й надає допомогу мирному населенню. Він розміновує поля, які нашпиговані мінами, рятує людей з пасток та небезпечних ситуацій, надає медичну допомогу постраждалим. Він вчиться спілкуватися з місцевим населенням та розуміти їхні потреби. А це дуже тяжко. Вони несуть свої обов'язки з великою відданістю, навіть якщо це означає віддалення від сім'ї та ризик свого життя. Військовий супергерой серед нас – це ті люди, які вирішили покласти своє життя на алтар служби батьківщини. Вони готові жертвувати своїм комфортом, безпекою та навіть головним життям, щоб захистити свободу та безпеку інших. Вони справжні герої нашого часу, які покликані змінювати світ до кращого. Тому, насправді, військових супергероїв не треба шукати у вигаданому світі. Вони живуть серед нас, у наших сусідах, друзях та родичах. Їх потужна сила полягає в їхній здатності захищати та служити своїй країні. Вони справжні герої нашого часу, які заслуговують нашої поваги та визнання.